Напередодні Дня міста Звягель об'єднав громаду навколо важливої і зворушливої події – вшанування пам'яті полеглих захисників України. У цей день місто стало простором спільного болю, вдячності та непохитної єдності. Захід розпочався з патріотичного велопробігу «Звягель об'єднує», який стартував від алеї пам'яті. Колона вирушила вулицями міста до меморіалу загиблим учасникам АТО ООС. Учасники велопробігу – молодь, діти, люди з інвалідністю та небайдужі жителі громади – разом створили потужний живий ланцюг пам'яті та вдячності. Далі відбувся реквієм пам'яті, де вшанували мужність та самопожертву загиблих героїв. Ця подія набула особливого значення, адже місто Звягель, як і вся Україна, продовжує переживати біль втрат.
Намалюй мені, матусю, журавля. Я з ним батьку вісточку пошлю. Хай він знає, навіть іздаля, як же сильно я його люблю. Він не поруч, бо тепер війна. Він над полем журавлем летить. Чом ти, матінко моя, сумна? Чом у тебе серденько щемить?
Боляче, бо він тепер навік поселився птахом в небесах. Нам же залишилось рік у рік згадки зі сльозами на очах. Як були щасливі ми разом, жили мирно і цвіла весна. Все це залишилось гарним сном, все руйнує проклята війна.
Мамо, його погляд поза хмару, він мене з небес оберігає.
Хоч поля затянуті туманами, жоден із героїв не вмирає.
Під час реквієму присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто навічно залишиться в строю. Згадувалися історії героїв, їхній внесок у боротьбу за свободу та незалежність України.
Мій Кирило загинув 2 роки і 10 місяців тому. Він був розвідником, пішов добровольцем у 2015 році і безперервно воював до самої загибелі. Отримав важкі поранення і загинув під час визволення Харківської області у 2022 році, 17 серпня. Хочу звернутися до мам, до дружин загиблих наших воїнів, щоб ви Постаралися знайти своє спасіння для подальшого життя у ваших дітях, у ваших рідних, щоб вони дали вам силу і натхнення рухатися далі. Згадайте всі плани, всі мрії, які були у ваших чоловіків, у ваших синів, у ваших братів, які загинули. Постарайтеся ці плани здійснити, постарайтеся їхні мрії здійснити, щоб сталося так, як вони мріяли, як вони бажали. Продовжте їхній шлях, як ви тільки можете.
На заході відкрито меморіальну стелу, на яку було додано 33 нових імені героїв, які нещодавно поповнили скорботний перелік. Ця стела стане вічним нагадуванням про ціну, яку платить Україна за свою свободу, і місцем, куди приходять родичі та побратими вшанувати пам'ять полеглих.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
У знак глибокої пошани та вдячності міський голова Микола Боровець вручив відзнаки «Почесний громадянин Звягеля» родинам загиблих героїв. Зі сльозами на очах рідні отримували символи пошани та вдячності від громади, яка не забуває своїх захисників.
Родини наших воїнів, героїв, шановні діти, молоді учасники сьогоднішнього зібрання, Спасибі вам всім, що сьогодні зібралися і ще раз, і ще раз вшановуємо пам'ять і самі собі нагадуємо про трагізм війни, пам'ять і героїчний подвиг наших воїнів. Я хочу сьогодні вам сказати, родини загиблих, спасибі велике за вашу стійкість, незламність, бо на вашому прикладі сьогодні гартується нація, люди і хто поряд з вами. Я хочу сьогодні подякувати вам, шановні матері, що ви народили синів, воїнів-захисників. Вам, дружини, рідні і близькі, за те, що сьогодні пережили цю біль і живете, і показуєте іншим, як треба жити. І сьогодні ми теж від цієї нашої громади, родини прийшли до цього святого місця, щоб згадати, вшанувати і поклонитися подвигу наших самих достойних синів і дочок, наших героїв, воїнів, захисників, які стали жертвою війни, які стали отим увічненням незламності духу. Ми, безумовно, сьогодні дякуємо нашим воїнам-захисникам за їхню стійкість і незламність. Хай Господь Бог оберігає вас і повертайтеся живими і здоровими додому. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Рішення сесії Звягельської міської ради від 5 червня 2025 року номер 1512 за мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам. Сьогодні вручаються відзнаки та нагородні документи членам їхніх родин. Родині молодшого сержанта військової частини А-1126 Весельського Дмитра Юрійовича. Нагороду отримують дружина Тетяна Михайлівна, діти Діна, Нікіта та Михайло. Рядового військової частини А-3091 Крайсвітнього Сергія Олексійовича. Нагороду отримує дружина Алла Едуардівна. Лейтенанта військової частини А-3449 Мельника Євгена Ігоровича. Відзнаку отримують мама Наталія Анатолівна, відчим Олександр Олександрович та брат Володимир.
Солдата військової частини А0409 Райковського Вадима Леонідовича. Відзнаку отримує дружина Жанна Леонідівна. Капітана військової частини А4784 Степури Михайла Вікторовича. Нагороду отримує мама Марія Михайлівна. Ми всі будемо пам'ятати і постійно дякувати їм за те, що зараз Україна дихає їхньою відвагою. Вічна їм слава і пам'ять!
Нема тих хлопців більше з нами, але вони у нас в серцях, які життя за нас віддали, там на Донбасі у боях, за них молитву прочитаєм, та добрим словом пом'янем. Героїв вічно пам'ятаєм, але назад не повернем. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою. Нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами вас уже немає. Вони також хотіли жити тут на землі, а не в раю. За мир країни йшли служити, хотіли рай в своїм краю, але, напевно, не судилось надовге на землі життя. Хоробре серце зупинилось, назад немає вороття. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою. Нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами.
Вас уже немає. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою. Нехай на небі Господь вас вберігає, шкода, що з нами вас уже немає.